Виконуємо номер 6 з домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди корінь рівняння, різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та 6,13 дорівнює 7,48. Варіанти відповіді 1,35, 12,61, 13,51 і 13,61. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо наше рівняння. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 7,48 додамо 6,13. Виконуємо додавання в стовпчик. 7,48 додамо 6,13, 8 додати 3 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 1 – 5, да ще 1 – 6. 7 додати 6 – 13. Поставили кому під комами. Отримали 13,61. І вибираємо варіант правильної відповіді. 1,35, 13,51, 12,61 і наш варіант 13,61. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 5» виконано.